До вашої уваги дуже класна альтернатива, якщо у вас немає кондиціонера або вентилятора. Це охолоджувач повітря. Давайте подивимося, що входить в його комплектацію. Отже, в комплектацію входять 4 колеса, інструкція, а також пульт дистанційного керування. Закриваємо зверху кришечку, розвертаємо з іншої сторони, дивимось. Тут є спеціальний контейнер, в ньому поміщено ще два контейнери, в яких можна залити воду, помістити в морозильник, заморозити. І пізніше, коли ви наливаєте воду в той контейнер прозорий, поміщаєте ці ємності з льдом, то у вас йде охолодження повітря. Ви включаєте в розетку, і він починає дути і охолоджувати повітря. Тут ми зверху бачимо різні режими швидкості, охолоджувати, не охолоджувати, можна таймер поставити, швидкість, з якою буде дути вентилятор і так далі. Тут бачимо дуже багато режимів, можна налаштувати під себе, як вам зручно. І в жарку пору року це буде дуже класне рішення, якщо у вас немає або кондиціонера, або вентилятора.